Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася сенсація. Тренер, який раніше працював у мадридському Реалі та разом із Зінедіном Зіданом, публічно заявив, що готовий очолити київське «Динамо». Який сюрприз, правда? Підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і поставте лайк, бо я розкрию всі деталі. Йдеться про Давіда Беттоні, колишнього помічника Зідана в іспанському гіганті. В інтерв'ю він чітко дав зрозуміти, що вважає «Динамо» клубом правильного розміру для свого профілю. За словами Беттоні, він почувається готовим керувати командами з традиціями та визнаними іменами, і навів «Динамо» як приклад. Дивіться, що він сказав. У перші роки роботи головним тренером я зрозумів, що створений для великих клубів з визнаними іменами, наприклад, «Динамо». Чому я готовий піти? Тому що я знаю, що з інфраструктурою та можливостями для результатів це було б набагато легше. Він також згадав труднощі, з якими стикався на попередньому етапі, особливо в Африці, де часто не було місця в роздягальні. Порівнюючи це зі структурою в Києві, він заявив, що міг би бути набагато кориснішим у «Динамо», навіть як директор чи технічний радник. Шановний уболівальник, питання залишається відкритим, чи варто раді директорів розглядати Беттоні як варіант на майбутнє? Професіонал, який працював у найбільшому клубі світу та спілкувався з Зіданом, безсумнівно, принесе повагу та досвід нашому «Динамо». Хочу почути вашу думку, чи хотіли б ви бачити Давіда Беттоні керуючим «Динамо Київ»? Залиште свою думку тут, у коментарях. Я буду тут, міцно обіймаю вас і побачуся в наступному відео.